Друзі, сьогодні світле і величне свято Вознесіння Господнє. Цей благословенний день хочу щиро привітати всіх святих і вірних братів і сестер у Христі. З Вознесінням Христовим вітаю! І про те пам'ятати бажаю, що вже скоро Христос прийде знову. Нам говорить про це Боже Слово. Готуватись потрібно до цього, відвернутись від всього лихого, більше Слово Господнє читати і серця в чистоті зберігати. Перевірити маєм одежі і для себе поставити межі, щоб не брати зі світу нічого і уста берегти від лихого. Для людей ми взірцем маєм бути, Божий голос в житті своїм чути і звіщати усім про Христа, без якого немає життя. Приготуймось до зустрічі з Богом, бо не знаєм, що жде за порогом. Час останній, пора пробудитись, перед Спасом в покорі смиритись.